Друзі, всіх вітаємо! Сьогодні в нас буде швидка піца, так як відключають електроенергію і ми не знаємо, коли включать, коли виключать, тому швиденько зробимо піцу на пісочному тісті. Піца з того, що є в нас в холодильнику. Приступаємо? І для початку замісимо тісто. Для тіста мені буде потрібно 1 склянка на 250 мл борошна, вищий сорт, пшеничне. Далі мені буде потрібно розтопити, щоб жир був м'який. В якості жиру можна взяти смалець або ж вершкове масло. Я взяла наполовину 50 грамів смальцю та 50 грамів вершкового масла. Розтоплю в мікрохвильовці. Так, щоб жир був м'який. До борошна додаю дрібку солі, чайну ложку цукру, жир, одне яйце та замісимо тісто. Спочатку лопаткою, а потім руками зберемо тісто в один ком. Тісто ми вже вимісили, зібрали його. У нас вийшло ось таке тісто однорідне. Я його ще трішечки підмішу на дошці, щоб зробити таку кульку. У нас вийшло пісочне тісто. Бачите, тісто не пристає до дошки, тому що воно жирненьке. Тісто відпочиває, а ми підготуємо інші інгредієнти. А для піци, як відомо, підійде будь-що, що є у вас в холодильнику та в морозильнику. У мене є один болгарський перець, дві помідори, я порізала та заморозила їх з літа, також один огірок або квашений, або маринований, одна цибуля, 150 грамів сиру можна взяти або ж бринзи, в моєму випадку бринза коров'яча, і 150 грамів будь-якої ковбаски або ж копченостей. Овочі наріжу тонкою соломкою або ж кружельцями. Спочатку тоненькою соломкою нарізаю болгарський перець. Півкільцями наріжемо цибулю. Далі тоненько наріжемо огірок.
Сюди ж додамо або заморожені, або свіжі помідори. Ковбаску очистимо від шкірочки. Наріжемо також тонкими кружками. Бринзю наріжемо кубиками невеличкими. Овочі підсолю. Дивіться, наскільки у вас солоний огірок та бринза. Я зовсім трішечки додам. І поперчу. Також у мене тут перець з коріандром. І все це перемішаю. Все підготовили і залишилось розкатати тісто. Перед тим, як розкатувати тісто, я вже включила духовку на максимум розігріватися. Тісто розкатуємо на діаметр вашої сковорідки або ж дека. Все викладаємо на деко і формуємо також бортики. Ось вирівняли, і нам залишилось змастити будь-яким соусом. У мене соус базиліковий. Візьму 1 столову ложку і тоненько розмажу ось так. І тоненько розмащу по тісту. Рівномірно викладаємо ковбаску або будь-яке копчене м'ясо. Якщо нема, можна обійтись і взяти тільки бринзу. Далі викладаємо овочі, можна висипати. Я спочатку помідорки розкладу, а потім решту все висиплю рівномірно. Притрушуємо рештою овочі. Слідуючий шар – це бринза. Дуже добре також підійдуть сюди оливки, але в мене оливок нема. Духовочка тим часом вже майже розігрілася. Ми притрушуємо бринзою і візьмемо десь пів склянки на 200-250 мл сметани і зальємо нашу піцу. Також рівномірно.
Сметана густа, тому що була на холоді. Все, піца, поїхали в духовку. 30 хвилин при температурі 250 градусів випікалась піца. Якщо ж ви хочете, щоб духовку використати наповну, то можна спекти відразу ж дві піци. Я ж, наприклад, сушила сухарики з білого хлібчика на НЗ, щоб був. Ось, і з обрізочки ці, що я обрізала, я взяла, завернула банан і запекла банан в пісочному тісті. От, він ще трішечки допікається, пізніше вам покажу. Все, дамо трішечки піці охолонути, тому що коли вона гаряча, вона може поламатися. Нехай трішки охолоне, ми скуштуємо. За бажанням можна також прикрасити, щоб вона веселіше виглядала будь-якою зеленню. Я тоненько нарізала листя салату. Ну ось, друзі, ми вже шматочок скуштували. Вона трішечки охолонула. Її потрібно кушати, поки вона тепленька, все ж таки не гаряча, але й не холодна. Вона тоді саме смачна. Зараз скуштуємо. Подивіться, тісто, яке пісочне, воно розсипається. Дуже смачно. Ви бачили, що в мене завеликі бортики були. Я зрізала, розкатала кружочок невеличкий, почистила банан, завернула туди банан і спекла ось такий банан в пісочному тісті. І це в нас буде таке до чаю, тому що як варіант можна також з такого тіста ось запікати банани або ж будь-яке варення, і буде також смаколик до чаю. Друзі, піца дуже смачна. Саме головне, що дуже швидко, за 30 хвилин і готово. Всім бажаю мирного неба і бережіть себе. Пока-пока.